На Закарпатті потенційна загроза. Через затоплені шахти у Солотвині знову може статися обвал. Бруд і непотріб. Стан річки Хустець, яку місцеві пам'ятають повноводною і чистою, зараз катастрофічний. Відроджена традиція поколінь, мисткиня із Закарпаття створює унікальні ляльки-мотанки. Доброго вечора! Вітаю вас на першому кабельному. На черзі випуск новин середи 17 квітня. Про важливе, змістовне і цікаве. Далі у нашому випуску. Парижський Нотр-Дам, що пережив майже 900 років бурхливої французької історії, розорений вогнем. Пожежа спалахнула на будівельних рештуваннях і швидко охопила дерев'яний каркас і свинцеві листи даху. Понад 400 пожежників боролись із вогнем. Їм вдалося врятувати дзвіниці собору, фасад, знаменитий орган 18 століття та інші цінні реліквії. Наразі причиною займання слідчі називають необережність. Президент Франції Еммануель Макрон заявив: ми відновимо собор Паризької Богоматері за 5 років, починаючи з цього моменту. Ми зможемо обернути цю катастрофу в шанс перевершити самих себе, замислитися над тим, ким ми були і якими ми повинні бути. Однак експерти вважають, що на відбудову знадобиться не менше 15 років. Розпочався збір коштів, благодійники та меценати з усього світу вже перевели спеціально організований фонд понад мільярд євро. А в Україні озброєні напади. Серед ночі на трасі за 20 кілометрів від Одеси невідомі в масках напали на працівників Укртрансбезпеки. По людях відкрили вогонь з травматичної зброї та добивали палицями, а також розстріляли і потрощили автомобілі. За словами очевидців, напад стався, коли у селі зникло світло, а неподалік бійки нібито знаходились працівники поліції, які в ситуацію не втручалися. Як повідомив прес-секретар поліції Одеської області Руслан Форостяк, світло та камери було відключено саме на ваговому комплексі в Укртрансбезпеці і саме під час нападу. Дані про постраждалих наразі встановлюються. Поки всі стояли і кричали з трибуни Верховної Ради про свої заслуги, Медведчук визволяв полонених. Керівник Закарпатської ОДА Геннадій Москаль знає про те, як насправді відбувалися перемовини та сама процедура обміну полоненими не зі слів. Адже очолював Луганську обласну військову цивільну адміністрацію. Москаль також додав, що Віктор Медведчук – ключовий політик у мирних перемовинах, адже він єдиний в Україні, з ким Путін може говорити. А от гальмує цей процес Сергій Горбатюк, начальник управління спецрозслідувань Генпрокуратури, який за роки діяльності так і не спромігся просунутись у справі винних за розстріли під час революції, затримавши двох беркутівців. Саме через небажання включити Сергія Зінченка та Павла Аброськіна в обмінні списки весь процес стоїть.
Медведчук та Він ходив і буде ходити, бо він єдиний з України, з ким Путін може говорити. Значить, і я робив на Луганське, чомусь він це не афішував ніколи. Ну, всіх полонених, яких возили, останні всі примазувались і з трибуни Верховної Ради кричали про свою заслугу. Вони просто стояли на українській стороні і чекали, поки Медведчук привезе.
А на Закарпатті потенційна загроза. Через затоплені шахти у Солотвині знову може статися обвал. Так вважає більшість мешканців і тих, хто хоч трохи в курсі всієї небезпеки довкола карстових проваль. Однак, які попереджувальні заходи зроблено з моменту останнього обвалу і що відбувається зараз на фоні апокаліптичних пейзажів, дивіться далі у нашому сюжеті.
Століттями сіль, видобуту на солеруднику в Тячівському районі, вважали однією з найчистіших у всьому світі. Але тривалий період експлуатації, не підтриманий жодною стратегією, перетворив Солотвинський солерудник на провалля, яке перекреслило усі плани щодо подальшого використання шахти. Просто купа сміття і брухту, ніякої запобіжної огорожі і наслідків того, що аварійну ситуацію намагались бодай якось ліквідувати. Таким є славнозвісне Солотвино сьогодні. Небезпечні карстові провалля на фоні апокаліптичного пейзажу з одної сторони і солені озера з туристами з другої. Велика кількість тутешніх споруд у вкрай незадовільному аварійному стані та руйнуються просто на очах. Значна частина підземних штолень знаходиться під житловими будинками. Місцеві підтверджують, що не бачили, аби хтось систематизовано і технічно намагався провести ліквідацію наслідків карстових утворень.
Никто ничего не делал. Где сыпется, везут шутер и сыпет туда.
Ну, мы там, как сказать, мы туда постольку, поскольку не ходим туда, не интересуемся, так оно, кто его знает. То хотели, то говорили, что все куда-то будут нас переселять, то тут что-то опять переделывалось. В общем, ничего не понятно. Люди, короче, получается так, кто говорит, что это зона аварийная, кто говорит, что нет. Опять же, все строятся, люди ничего не могут понять.
Как тает снег, начинаются провалля появиться.
Аби переселити більшість сімей із небезпечної зони, наприкінці 2013 року в селі Теребля побудували цілий житловий комплекс для відселення 133 родин. З державного та місцевого бюджетів тоді на це витратили близько 122 мільйонів гривень. У підсумку повний занепад і гроші на вітер. Через те, що через свої переконання люди просто не хочуть покидати домівки.
Ви ж знаєте, що там проживають більшість це румуни і угорці.
І ті люди, вони ж там, у них є, скажімо, історична своя вже там місце таке осіле, у них там церква своя, у них там родичі. І вони, більшість із них не погодилися переїжджати у Тереблю.
У 2013-му з'явилось державне підприємство «Виробнича дирекція з ліквідації Солотвинського солерудника». В 2014 році для новоствореного підприємства передбачили 17,7 мільйонів гривень для ліквідації аварійної ситуації. Проте, коли бюджет переглянули, то залишили тільки 2,7 мільйона гривень виключно на утримання, електроенергію та заробітні плати. Тобто, по суті, грошей на ліквідацію ніхто і не давав. І більше того, створений за розцінками 2012 року проект сьогодні ніяк не може привабити до себе бодай одного підрядника. З плином часу знадобилось коригування проекту, проте довгий час в міністерстві на це ніяк не реагували. Проте півтора місяці тому, після того як міністр аграрної політики пішов у відставку, ситуація дещо змінилась.
Ми звернулися до виконуючого обов'язки і недавно, буквально на прошлій неділі, була проведена в міністерстві нарада за участю виконуючого обов'язки міністра, заступників, директорів департаментів. От, вони заслухали і прийнято рішення в цей рік, сьогодні, на цей день, підготувати розпорядження Кабінету міністрів України про те, що перерозподілити ті кошти, які у нас є на цей рік, і виділити кошти на коригування проєкту для того, щоб ми мали змогу працювати далі і виконувати ці роботи.
Сьогодні ж відомо тільки те, що таке розпорядження Кабміну підготовлене на Міністерство фінансів, економіки та юстиції. Якщо коригування проекту таки завершать цього року, то роботи, закладені в проекті, зможуть почати вже у прийдешньому 2020 році. Тут переконані, якщо звернення не стане черговим папером, відкладеним у довгий ящик, а тисячі рухомих кубометрів під землею – загрозою для життя тамтешніх мешканців.
У Виноградові дещо інші підземні сюрпризи. В місті чистили каналізаційний колектор, проте вимушено і дорогою технікою. Те, що працівники житлово-комунального господарства діставали із каналізаційних мереж, видовище не для гидливих. Ганчірки, петплівка, рештки їжі і навіть жмути проводки з конекторами. І все це внаслідок господарювання споживачів, які самі ж згодом скаржаться на поганий стан комунікацій.
На жаль, бруд і непотріб бачимо не лише під землею. Хустець – річка українських Карпат, яку місцеві пам'ятають повноводною і чистою. Та зараз стан водного об'єкту катастрофічний. Проблему забруднення неодноразово піднімали у соцмережах, а у 2017 році водоканал навіть оштрафували за халатність по запобіганню забруднення річки. Поки одні нарікають на ситуацію, інші її створюють. Хто за що відповідатиме, вам розповість Тетяна Москаль.
Річка Хустець, яка протікає у середмістя та у межах парку, ідеально облаштована. Утім, місцями все ж нагадує колектор для стічних вод. Місцеві нарікають, водойма перетворилася на смітник. Річка Хустець – права притока Тиси. Колись повноводна і чиста, наразі у межах міста Хуст річка нагадує отруйне болото, а все через недобросовісних містян. У 2017 році водоканал оштрафували за халатність по запобіганню забруднення річки. У стічних та поверхневих водах зафіксували перевищення скидів нечистот. Місцеві ж звивисту річку Хустець пам'ятають повноводною та чистою.
Я ходив в школу тут біля неї кожен день. Рибу ловили і пам'ятаю, коли були ще малі такі перепади, дамба були.
Років 50 назад так не було, тільки дому, та не було стільки каналізації скидувалося.
У міськраді ж переконують, над проблемою працюють. Зокрема, у районі вулиці Пушкіна збудовані дві каналізаційно-насосні станції, які забирають стоки із прилеглих струмків.
У минулому році було впроваджено ці два великі проекти, що ми ці потічки забрали стоки з Хустеця і направили їх на наші очисні станції.
Заледве половина міста покрита централізованою мережею водопостачання та водовідведення. Відтак у приватних секторах часто зливають нечистоти у вигрібні ями та водні об'єкти. У планах міськради будівництво колектору по вулиці Львівській, а також берегоукріплення річки, яке реалізуватимуть у три черги.
Перша черга берегоукріплення, бо тут наш центральний парк.
У перспективі ж планують розширити мережу покриття на 25%.
Друга черга на цій вулиці.
Наразі навіть у центральній частині міста ситуація не з найкращих. Ріка замулена із неприємним запахом, а недобросовісні містяни продовжують використовувати водойму як смітник.
Людська діяльність помітна всюди. Знайти сміття можна в річці, а вибухівку в полі. У селі Малі Геївці Ужгородського району тракторист під час роботи знайшов мінометну міну часів Другої світової війни. Знахідку вилучили та знищили піротехніки, а рятувальники наголошують, якщо ви зіштовхнулись із подібним, у жодному разі не наближайтеся до підозрілого предмета і негайно повідомте про знахідку за номерами 101 або 102.
На одну неаварійну дорогу на Ужгородщині стало менше. Відновлений автошлях Великі Лази-Циганівці, який не ремонтували щонайменше 35 років, тепер позитивно впливатиме на розвиток туризму. А велогонки, які проводять на території сіл, наберуть більшого масштабу. Процес ремонту бачила і наша знімальна команда, тож далі більше. Їздити по-новому. Капітального оновлення нарешті дочекався автошлях Великі Лази-Циганівці, що на Ужгородщині. Дорогу цього сполучення не ремонтували ще з минулого століття, так стверджують місцеві, яким ходити та їздити по ямах з року в рік ставало все важче.
З нашого населеного пункту в місто Ужгород можна дібратися двома шляхами, але жоден з них не є проїзним на даний момент. Буквально от кілометр дороги з самим населеним пунктом, де вже ями такі, що проїхати практично автомобілем неможливо. І всі водії будуть дуже вдячні, якщо цю дорогу нарешті зроблять, тому що до міста Ужгорода практично 7 кілометрів, а треба їхати півгодини, щоб проїхати цю відстань.
Тепер дорога матиме зовсім інший вигляд. Тут вкладають асфальт та у майбутньому нанесуть розмітку. Як запевняє голова об'єднаної територіальної громади Юрій Марусяк, відновлене сполучення дасть змогу збільшити кількість учасників велосипедних змагань, які цьогоріч відбулися в Баранинцях, де понад 200 велоспортсменів з усіх куточків України позмагалися у 100-кілометровому марафоні.
Вже треба помалі розширювати коло. Треба, щоб бачили, що не лише в Баранинцях, у Підгорбі гарні дороги, ну, і в інших населених пунктах. Зробимо маршрут більшим, цікавішим, та й хай до нас приходять.
Першу частину сполучення відновили ще у жовтні 2018-го. Другу ж планують закінчити найближчим часом. Загальна кошторисна вартість – понад 4 мільйони гривень. З них 1,3 мільйона виділено з бюджету Баранинської ОТГ та близько 2,5 мільйонів буде виділено з інфраструктурної субвенції, яку Кабмін додатково розподіляє між об'єднаними громадами.
Вже найближчим часом ця дорога буде мати вже і відповідати європейській якості і зразкова одна з найкращих в нашій об'єднаній громаді.
Плани є, грошей немає. На Рахівщині батьки з дітьми прийшли до сільради, щоб з'ясувати, коли у їхньому селищі нарешті з'явиться дитячий садок. У Ясінях досить швидко розвивається індустрія туризму та відпочинку, та про дітей ніби забули. А відсутність дошкільного закладу залишається проблемою номер один для багатьох мешканців. Тож батьки прийшли до селищного голови з надією, що їх почують.
У гардеробі працівників лісової охорони оновлення. Держслужбовців переодягають у нову форму. Одяг нового зразка матиме інший відтінок зеленого, буде вже без погонів, а на нових нашивках кожен зможе прочитати прізвище та посаду лісівника.
Зараз ми так 70%, 80% в принципі, особового складу вже переодягли у нові зразки форми. Як бачите, у нас сьогодні на міні є представники нашої лісової охорони, які вже одягнені у дану форму. Раніше були погони у нас, тобто залежно від посади мали відповідні ранги, зірочки і полоски. Зараз формений одяг без яких-небудь погон, є просто назва підприємства, є фамілія працівника, ну і відповідно шеврон Державна лісова охорона.
Хоч весна цього року почалась рано, найближчими днями синоптики прогнозують різке зниження температури та заморозки. В центральних областях України до -5 на поверхні ґрунту, у східних до -3 у повітрі. А на Закарпатті один із гірськолижних курортів Драгобрат, що в Рахівському районі, взагалі замело. Сьогодні зранку на вершині сніжило, і білосніжними краєвидами можемо милуватися у квітні. Відроджена традиція поколінь. Мисткиня із Закарпаття створює унікальні ляльки-мотанки. Кожна композиція – втілення духовного наповнення наших предків, адже з давніх давен лялька-мотанка ставала берегинею та захисницею у повсякденному житті. Щоб змайструвати один виріб, жінка витрачає до 10 годин кропіткої роботи. Розпитувала про творчі секрети моя колега, тож далі більше.
33 унікальні лялькові композиції з оригінальним орнаментом. Закарпатська мисткиня Маріанна Гаврило представила персональну виставку у Виноградівському історичному музеї. Перші подібні іграшки з'явилися тисячоліття тому, а красувалися чи не у кожній хаті.
Лялька була і оберегом, і грою, мала заспокоїти і оберегти дитину. Адже у основу ляльки було покладено сакральний знак – хрест.
Ляльки виготовляли з вузлика, а на його основу намотували шматки тканини. Прикрашали відповідно до традицій місцевості, у якій її намотували. Авторка робіт у процесі виготовлення також береже народні традиції. Ляльку намотує за сходом сонця.
Вибираю зазвичай натуральні матеріали, переважно це льон, хлопок і мішковина. Голову як формуємо? Скручуємо в спіраль кусок тканини, потім його обгортаємо іншою тканиною і Починаємо формувати хрестик.
А хрестик – символ сонця та оберегу. Візерунки мисткиня або вишиває власноруч, або ж розмальовує акрилом. У мистецьких колах Маріанна більш знана як художниця та викладач школи мистецтв. Для виставки майстриня підготувала 12 тематичних робіт, де кожна лялька символізує певний місяць у році.
Жовтень, тут вже більше присутні жовті відтінки, квіти не такі яскраві і вже на віночку присутні плоди.
Лялька-мотанка – інтерпретація селянської традиційної іграшки. Наші предки вкладали у них магічний сенс. Сьогодні ж така композиція стала унікальним доповненням інтер'єру, а для їх авторів – ще однією можливістю для втілення прекрасного.
На цьому у мене все. Бажаю вам гарного вечора, щоб вже з завтрашнього ранку ви прокинулись бадьорими і сповненими енергії. Дякую, що залишаєтесь разом із нами. І до зустрічі!